Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня, півонія, метелик. Спробую так з різних ракурсів чи куточків знімати, крутитися. Це є наш український сорт, наша селекція, пан Горобець, Василь Горобець, Київський ботсад. І, як зазначено в книзі автора півонії, цей сорт надранній, його квітування зазвичай дев'ятнадцяте двадцять друге травня. Сьогодні <laughs> дев'яте травня, і ось отака вона краса вже на повну квітне. Це вже день четвертий точно, якщо не більше. Правда, перший день повністю розкриті всі квіти, бо чотири дні тому це була одна квітка, було дуже сонячно, була одна квітка розкрита. Потім були похмурі дні, і квіти були напіввідкриті, але всі. А сьогодні вже розкрилися всі, ну хай не всі, окей. Оця одна ще не розкрилася повністю, але якщо завтра буде сонячна гожа днина, то вона теж розкриється. Цікавий сорт, дуже цікавий. І ось покажу вам, що таке надранній. Поруч теж сорти пана Горобця, Чаклунка, Геркулес, зараз Героєм Небесної Сотні, Писанка Коломиї. Тобто, і вони всі або ранні, або надранні вважаються, і описано в книзі, я буду про кожний розказувати, як він буде розцвітати, бо зараз ще ні. Цього тижня вони найімовірніше розкриються. Ось оця краса, Геркулес точно розкриється цього тижня. Але зараз про оцю. І ось надранній це вона вже цьогоріч ось таку взяла та й заквітла такого-то числа. Повністю розкрилася. Дуже гарна, звісно, на сонці ця красуня. Бо, по-перше, вся розкрита, розкриті квіти. Ну, вони мають свій шарм. Напіврозкриті, свій шарм. Так, відповідно, якщо букети, звісно, треба ще на стадії навіть не на такій, а на набагато меншому відкритті чи розкритті зрізати, чи там собі, чи на продаж. Ось. Але коли росте в дворі, звісно, хочеться побачити її в різному стані і ось такому відкритому також. І колір дуже яскравий, дуже-дуже-дуже яскравий, насичено рожевий, такий, ну, яскраво рожевий і навіть з якимсь відтінком малиновості, я б сказала. Дуже гарний, ну, не те, що незвичний, окей, скажімо так, незвичний для мого, для мого саду півоній. У мене, ну, нема такого більше кольору. Ось так, квітне, нехай квітне, я буду ще знімати при різних умовах і щось розповідати, як тримається. Дякую вам за увагу.